Діва Марія в кінці літургії іде і всім людям, хто був на літургії, роздає по золотій монеті. Но якщо б случилося на літургії, чоловік стояв би неправославний, уніат, раскольник, або якийсь сектант, або якийсь агент, що найбільше часто буває, то вони, будучи на літургії, вроді ся видять, що вони були там, но які безблагодатні пусті зайшли, такі же і вийдуть із церкви. Часто ворожки й гадалки обманюють своїх жертв, коли сатанська ворожка ворожить чоловікові, а щоб його більше обманути та заставить його піти до церкви свічки купити, но свічки не палити в церкві, а її понести. Іменно такі розпускають чутку, що вони ходять до церкви, стають перед іконою і набираються енергії. То казка діткочкам маленьким, ніякої Божої енергії, сатанінським ворожкам і гадалкам, екстрасенсам, раскольникам не дається в православних храмах. Наоборот, тільки входить православний християнин в свій милий, теплий храм, перекреститься, зробить поклон Господу Ісусу, у церкві Божої, як Божа благодать Його починає окружати, і Дух Святий співпрацює із нашим Духом. І тоді ми входимо в стихію літургійного об'єднання, літургійної молитви, літургійного служення. В такому случаю вже такі люди во время літургії співають по уставу церкви пісню по-слав'янськи «Іже херувими тайно образуючи», котрі ізобразують із себе таїнственно херувимів, тобто ангелів. Вони в церкві, як ангели, уже співають трисвятую пісню «Алілуя, Алілуя, Алілуя». І так учасники літургії во час служення вдруг стають не лише символічно, а реально піднімаються в статус ангелів, котрі в'єдно з небесним ангельським світом тепер приймають участь в служенні літургії і як ангели соспівають трисвятую пісню, котру «Алілуя, Алілуя, Алілуя», яка доспівується нами після завершення великого входа із чашею, коли чаша Господня і диско з приготовленим агнцем переноситься на главний престол.
І так Бог благословляє нам і нині відчути, що ми діти Божої канонічної церкви, і не потому ми не хочемо общатися з розкольниками, що ми не патріотичні, що ми не любимо свою країну, що ми не хочемо якогось єдинства. Як громадяни одної держави ми з ними можемо об'єднуватися у различні культурні общества або якісь там другі задачі, но для літургійного об'єднання, для літургійного єдинства ніхто з розкольників не сміє до нас приступити без покаяння. Путь повернення сектантів, уніятів і различних розкольників тільки через покаяння. Тобто нічого їм не треба піти і сказати: Господи, я прошу прощення, що я довгий час був за межами церкви, тепер хочу войти в церкву Твою, каюся за те, що так я поступив, а ще, Господи, найдеш милости до мене, благослови мені войти у число православних християн. І священник, котрий приймає таку ісповідь, уточняє, той християнин як крещений, бо ви пам'ятаєте, як крестять розкольники, сектанти взагалі не крестять діточок. А от розкольники і, скажімо, другі уніати не крестять, а бризкають на голову. Коли по уставу православної церкви ми опускаємо дитину навіть три рази в воду, а дорослого в кафедральному соборі маємо цілий басейн, де опускаємо три рази новокрещаємого воду, узнавши, як ся крестив, і знавши ще одно, а це має він таїнство миропомазання, таїнство Духа Святого. І якщо немає, то священник там може прийняти рішення, що навіть крестившись за межами православної церкви, були можливості, що священник допускав до єдинства церкви православної через покаяння і миропомазання. Якщо священник сумнівається, тоді предлагає такому чоловікові почекати, щоб, щоб з єпископом священник порадився, і тоді обично ми предлагаємо людям, котрі крестилися вне православної церкви, знову пройти таїнство крещення настоящее, в котрому происходить духовне возрождение. Господи, благослови нам, щоб завтра, котрі святі по цілому світу нами поминаємо, їх церква називає людьми, які достигли туй на землі рая сладости, сладости рая туй на землі. І всі вони знали, і як ми знаємо слова апостола Павла, що то та радость, лиш маленька частинка радості, котру нам Бог готує.
Основна радость буде після завершення Божого страшного суда. Но тут Павел добавляє, будучи воздвижений, поднятий до третього неба, так і сказав: Господи, око не виділо, ухо не чуло, і на розуму то не приходило ту красоту, ту радость, що приготовив Бог любящим Його. Господи, ми любимо Тебе, ми ісповідуємо Тебе во Святій Тройці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Віруємо, що Ти послав Месію Христа, котрий основав церкву, і в ній, як в лікарні, готуємося ми, православні канонічної церкви, об'єднані літургійним єдинством, готуємося до Царства Божого. Поможи нам, щоб тут на землі ніхто нас не одорвав від єдинства з канонічною церквою, і ми б не вийшли із літургійного подлинного єдинства, бо лиш так поступає, перебуваючи в тілі Христовому, ми й той діти, настоящі Божі, християни подлинні, настоящі в єдиній, єдинственній істинній церкві, а у вічності разом зо святими віримо, що Бог помилує нас і по своїй милості закличе нас бути наслідниками Царства Божого. Амінь.